Тут є люфт, ось тут є люфт, на задній осі є люфт. І треба обслужити амортизатори. Питання по тормозах. Одним словом, знімаємо рубашку і знімаємо вилку зараз. Друзі, маленьке доповнення. Дивіться, я не являюся якимось професіональним ремонтником, я не ремонтую людям велосипеди, але показую в цьому відео, як я сам собі ремонтую. Тобто не треба це сприймати за чисту інструкцію, просто якщо комусь цікаво, як в своєму випадку роблю це я, то, будь ласка, дивіться. Я буду коментувати, власне, що я роблю. Ну, далі ви все побачите. Зараз ви можете бачити, як я знімаю тормозний супорт передній. Для того, щоб зняти повністю вилку, щоб її зручніше було обслуговувати на столі. Значить, з основного, що рекомендую, коли ви вже зняли супорт, всередину між колодки підходяще по розміру всунути щось замість диску, того що, щоб коли ви випадково на рулю нажмете оцю ручку, там де зараз я працюю, щоб у вас не вилізли поршники і потім не прийшлось довго бавитись з перезаправкою тормозної рідини і всього остального. Тобто таке. Ну, зараз я буду кріпити, просто щоб воно не мішало. Потім буду знімати руль, вилку. Тут я зняв значить, локатор вилки. Нам потрібно буде, ну просто щоб тросик не мішав, в принципі, там розкручувати не потрібно буде. Зараз я буду знімати з самого руля, відкручуємо зверху кришечку, потім винос, або наоборот, в принципі, там різниці немає. З якою послідовністю відкручувати, а от з якою закручувати є. Ось. Акуратно відкручуємо. Ось руль знімається. Тут я перевіряю, чи не хрустять підшипники. В принципі, якщо люфту нема, то туди, ну, можна не лізти. Того що ви можете, допустим, там, ну, стріняти, там, замінити смазку, а хруст може ще більше появитися.
Мені головна задача обслужити вилку. Да, звісно, трошки це, скажімо так, вилка дешева, а оці тюбики, що стоять, досить дорогі. Ось така вилка. І перед тим повитирати треба ще до того, як знімати. Вилочка наша на столі. Зняли. Тут руль я просто прикрутив на ізоленту. Цей тормозний супорт гідравлічний прикрутив сюди до монеточки, також всунув сюди між колодки, всунув пластину, щоб я випадково не нажав і щоб поршники не вилізли, бо тоді може витекти рідина і можуть бути проблеми з манжетами і зі всім остальним. Тобто це для того, щоб якщо випадково нажати на ручку, щоб поршні оці два, чи там один, чи два, два, певне, не повилазили. Ось, з тим закінчено. Тут у нас така одна втулка пластмасова. В ню всередину ще одна вставляється, зверху шайба. Ну це таке. І тут теж на промах воно. В принципі, з тим поки що все. Буде тако стояти. Розбирається це. Як розбирається? По-моєму, викручується отут. І, по-моєму, тут. Це ще треба подивитися, зараз я не впевнений. Тут точно відкручується. Отут відкручується. Ось тут. Тут у нас теж торкс. І ось тут відкручується. Ось. Ну, то есть, бачите, ось так. Зразу я застелю зараз це якимось матерією, бо коли буду розбирати, ймовірно, потече приблизно 20 кубиків масла. Ось. Тут я вже розбираю вилку, знімаю кришечку, відкручую внизу болтики і буду розбирати повністю. Ну, не повністю, там виходить одна сторона нерозборна, по-моєму, демпфер вона називається, а інша сторона, та що з пружиною, Вона розбирається, чиститься. Ось. Там всередині такі пластмасові бушинги ми можемо бачити. Їх треба добре повитирати, потім змазати силіконовим, ну, в моєму випадку силіконовим мастилом. Ось, оце той демпфер зараз я. Нібито так, що він. А це та сторона, яку мені треба розбирати. Да, до речі, отам на тій нозі, там де зараз я рухаю, там оцей болт, він. <laughs> В общем, там такий нестандартний розмір, що мені прийшлось колхозити старого ключа. Я ледве-ледве його відкрутив, тобто там якісь китайці окремий ключ свій придумали, спецключ. Ну, я все-таки його відкрутив, розібрав, почистив. То не з тої сторони. Тут, бачите, обична головка підійшла, а з протилежної сторони там такі два шліци бідових. І туди якийсь там ключ має бути, я вже не пам'ятаю просто який. Ось. Ну, на мою думку, блін, не знаю. Напевно, легше добити просто того велика. Ну, тобто їздити, поки там, не знаю, поки не спуститься вилка, да, до прикладу, і потім купити нормальну вилку, і тоді вже купляти за 900 гривень тюбік масла і остальне все. Тобто, ну, сенс таку вилку, скільки вона там, не знаю, 3000 стоїть, чи скільки, ну, так обслуговувати, ну, не знаю. Це моя така думка. В принципі, я так зробив і, в принципі, так роблю. Велосипед взагалі не мій, моєї сестри. Колись я мав більш, скажімо так, не китайські велосипеди. Один трек був двохпідвіс і Мондрейкер був. Получається, ну, да, воно є різниця, але тако, якщо просто пересічена місцевість і не дуже ти часто їздиш, то такий велосипед китайський, ну, нормально буде. В принципі, кожен результат за свої гроші. Що ж тут казати? Ось. Потрібно купити ізопропиловий спирт. Принаймні, застосовується він і для того, що і сольвент для розчинення лаків, фарб, але так як я побачив відео, що треба ізопропиловий спирт, я його хочу купити. Повитираю ноги, Тут, получається, ноги повитираю, штани повитираю. Змажу наново. Ту смазку, певне, видаляти не буду, а просто трошки нанесу ще ось це. І тут так само повидаляю стару смазку. Вона вже сірого кольору утворилася. Не дуже добре це. Не знаю, скільки ще хватить тої вилки, наскільки. Ну, в общем, в принципі, за таку ціну, який стоїть цей велик, в принципі, все нормально. Ну, а стоїть він, я цього ще не казав. По-моєму, я не пам'ятаю, роки 3 назад ми його купляли. Щось 17 чи 18 тисяч. Це, виходить, двохпідвіс. Да, зараз ті, що катаються на повноцінних двопідвісах, дорожчих, фірмових. У мене теж такі були. І Mondraker, і Trek. Але так як я не можу їх собі дозволити, прийшлось продати. Ось, власне, моя сестра купила такий велосипед. І, в принципі, для тої манери їзди та з такою частотою, як вона катається, цього достатньо. Цього достатньо. Якби була можливість, да. Якщо у вас є можливість, безперечно, потрібно купляти, ну, не китайський, це зрозуміло. Але якщо можливості нема, то чому би ні? Чому би ні? Цей картридж, що я виймав всередині з пружиною, помазав силіконовою смазкою. Всередині тут бушинги теж помазав силіконовою смазкою. Зараз будемо вставляти вилку. Я знімати не буду, бо трохи немає як. Вставляти вилку і заливати сюди, скільки там, 20, по-моєму, мілілітрів масла. Ось такого. Я зробив висновок. <laughs> Блін, що це дорого обслуговувати дешеву вилку. Краще ця вилка стоїла баксів 500, ніж оце, блін. Ладно, не знаю, ще скільки вона прослужить. Заляв 20 мл масла. Ось цього. Там те взагалі густе-густе було. Народ, продовжуємо ремонтувати велик. Вилку я став. Значить, в чому полягає сама процедура?
ТО. Розбирається вилка. Отут в даному випадку ця кросівська вилка. Це одна з самих дешевих воздушних вилок. Як сказати, відкручується отут два болти під шестигранник. Перед тим спускається повітря, щоб, я так розумію, що вона не встрелила. Відкручується, виймаються штани, все. Далі відкручується отут. Оце не треба відкручувати. Як я чув, що воно не обслуговуємо. Я думаю, його можна там розібрати, але не потрібно. Далі, так, подивись, ще в кадр влажу взагалі. <clears throat> Отож, відкручується тут, тоді той картридж розбирається. Я думаю, там на пришвидшеному чи де я показував, має бути. Перемазується все, я змазував силіконовою смазкою цей картридж. Я думаю, я там на відео показав. Дорога, дорога штука, дороге задоволення. І ось приблизно ось стільки я її витратив, тут було 100 грам, бачите, як сплюснуте. Приблизно стільки, ну, в общем. Це не для таких вилок. Якби ця вилка стоїла з 500 баксів, я би це з задоволенням робив. А коли та вилка, я не знаю, скільки вона стоїть. Ну, з тисячі, певне, з півтори, може, дві, не знаю. Перемажується картридж, збирається, ну, все витирається. Перед тим, як закручувати отут гайку, я вляв 20 кубиків. Так, розчинник треба закрити. 20 мл ось цього масла. Тут В15, в принципі, оця баночка дешевша, ніж оцей тюбик 100 грамовий. В баночці 500 мл. Дивіться, вливаємо сюди, закручуємо. В принципі, якщо у вас більш-менш поняття є, можете це робити. Якщо ви далекі від того, ну, може варто знайти, особливо якщо це якийсь дорогий велосипед, варто звернутися до спеціаліста. Збираємо, закручуємо. Я оті болтики закручував на фіксатор різьби синій, самий такий, що типу, відчищається. В принципі, не обов'язково. Гайка, оця гайка, що з другої сторони, блін, там два шліца, і вона не на 27, а на 28, ну, на 28. Такого ключа стандартного нема, мені прийшлось обрізати. Ну, хтось його вигнув, а я його потім переробив тако, але краще би, в общем, вийшло його відкрутити.
Закрутив назад. Це склав, за це розказав. Головне, щоб в штанах на бушингах не залишилося ніякого, не дай Боже, якоїсь пилюки чи ще чогось грязі. Перед тим треба її повимивати, а не так, як я, ось бачите, грязь полишав. Так само позмазував ті бушинги силіконовою смазкою. І, в принципі, склав, накачав трохи повітря. Я вже спустив, але накачував компресором від машини, той, що до акумулятора підключається, тому що там якраз підходила оця штука. Бо такою звичайним я не можу сюди підлізти. Ну, взагалі треба спеціальний насос для того, але я вже його відрікся. Відтоді, коли продав свої дорогі велики, я його вже продав також. І так воно працює. Спочатку були якісь посторонні звуки, але я не сильно злякався, бо я, в принципі, був готовий до цього. Ще треба буде трохи підкачати. Все, з вилкою ми не закінчили. Зараз я її вставляю сюди. По підшипниках, народ. Що по підшипниках? Зараз призумуємо трохи. Ось так призумуємо. По ось цих підшипниках, народ. Якщо не хрустять, то не лізьте туди. Особливо нижній піддається нагрузки. Якщо ви тако крутите його, отако, і не чуєте ніякого шелесту, хрусту не потрібно, тому що, як говорять спеціалісти, може таке бути, що ви там його помиєте, змажете новою смазкою. Ну, якщо десь попаде якась піщинка або десь там не вимиється, вона почне хрустіти і ви дуже довго будете бавитись. Тому ніби смазка є, все. Тому з цим закінчуємо і ставимо назад. В принципі, все. Ось так воно було. Тут у нас пластиковий направляючий, чи як воно. Обережненько. Тут типа промпідшипники. Ну, не типа, а точно. Все. Тут ставили. Далі, що тут зверху було? Так, як то його мені його би зафіксувати, блін. Бажано чимось його зараз тако прив'язати вилку, щоб вона не впала. Почепив вилку, руля. Ось так. Далі у нас що по плану? Аморт. Таке з основного це тормоза. Далі отут люфтить оця каретка, педалі люфтять. Ну, всередині, я так розумію, на підшипниках треба дожати оці гайки. Оце, бачите, шліци такі. Далі. Ну, змащуємо цепа, змащуємо тут підшипнички.
Коротше, є трохи є роботи. Ну, але зато приємне. Приємне катання. Тоже треба до педалю глянути. Це, звісно, не оригінальні. Це дорогі педалі. Це дві пара вроді 1500 гривень. Це так, щоб не злетіти з велика. <laughs> О. Та й таке. Ви бачите, як я виставляю динамометр, щоб затягнути винос. В принципі, там має писати на виносі, скільки там. В моєму випадку десь 5 ньютон. Я не пам'ятаю, скільки я вже тут виставляв, бо я вже поза кадром це озвучую. Такий, можна сказати, один з самих дешевших, але універсальних динамометрів. В принципі, працює, ніяких нарікань нема. Я його на каналі було відео, де я його порівнював з подібним. Там, тобто вони між собою типа не грішили, показували одинаково. Тут я намагаюся виставити трошки, бачите, займає мене це часу. Через те, що я його не часто використовую, я виставляю 5 ньютон. Тут ми можемо бачити, я підтягую кришечку. В принципі, це <laughs> можна робити без динамометричного ключа, я просто для відео показував, того, що там основне це тягнути до тих пір, щоб кільця зіжалися і підшипники були, скажімо так, підтягнуті, щоб не було люфта отам в тому колодязі, де сидить шток вилки. Тобто це просто. А вже тримається все, це вже винос, це все тримає. Тобто ця кришечка просто для того, щоб підтягнути, зжати між собою підшипники, щоб не було люфту. Тобто, а тут вже треба по номіналу там чи 5 ньютон, в залежності, от на цьому на виносі видно, там пише 5 ньютон. Тут так само я роблю. 5 ньютон. Фокус трошки не там стрельнув, але від того нічого не міняється.
Насправді, до речі, зараз вже на тому велику <laughs> стоїть подовжувач штока вилки. Я думав, що це буде недієво, але сестрі було засильно в неї спина нахилялась, їй було незручно. Я їй поставив таку штуку, трошки прийшлося його модернізувати, того що він не стискався, вони так якось там странно його зробили. От бачите, тут на виносі типу верхній болт і нижній болт, а між ними прорізь, типу там нічого нема. А там над верхнім болтом там вже йде суцільний метал, як воно там вжиматись мало, то, коротше, батя прорізав там трохи болгаркою, і воно так зіжалося. Тоже. Тут я просто, коротше, тут я регулюю таке. Тут ми можемо бачити, як я наношу фіксатор різьби, самий, скажімо так, легкої дії, який змивається, синій. Ну, для безпеки, в принципі, краще так зробити. Тут спочатку викруточкою, до речі, зручна викрутка від Топтула з тріщіткою і, по-моєму, не на 72 зуба, але все одно приємний хід. Досить удобно. Ось, другий. А тут ми можемо бачити, як я вже в фіналі підтягую на, я не пам'ятаю, скільки я вже там тягнув. Тут видно на 4 зараз. На 5, напевно, я тягнув. Хоча там в залежності вже буде, який у вас винос там буде. В моєму випадку на 5. Ось. Все. Потім, після того, як ми це все зробили, переконуємося, чи немає люфта в рульовому. І переконуємося, чи не занадто туго ми закрутили верхній оцей болт, бо якщо ми його перетягнемо, то руль буде крутитися туго, і підшипники нам скажуть до побачення. Ось. Так, це вже перед нами кінцівка відео. Дивіться, я казав, що мав робити ще задній амортизатор, тормоза і каретку. Я це все не знімав, того що і так відео вже затягнулося. Дивіться, по задньому амортизатору, да, його можна розібрати, але по факту він є нерозборний. Там пластмасові шліци, там треба нагрівати ключа. Коротше, я вирішив, лучше хай він їздить, і коли він перестане їздити, я куплю там скільки він там 1200 чи 1500, там він недорогий. Тобто я не ліз до нього. По каретці там просто відкрутився шатун. І да, трохи я підтягував ті шліци там.
Там теж треба, ну, динамометричним ключом там не закрутиш, але я брав через вагу, тільки там треба дивитися по формулі, вираховувати, скільки там кілограм має бути. Я брав вроді на пів метра і так затискав. Чесно кажучи, я там перетягнув, ну то таке. І там ми зробили по тормозах. Там, блін, воно з заводу трохи не, коротше, там колодки трохи йдуть вище, ніж диск. Це я виправив. І ще по чому я там казав? А задній люфт на задній осі, я його не прибирав. Скоріше всього, я його не зможу прибрати. Їде, то їде. Все, дякую. Я дякую вам за увагу. Якщо будуть питання, пишіть, на все відповім в коментарях.